Алла Хоровко-Доманська. Колись ми думали, герої лиш кіно. Читає вірш учениця шостого А класу Тлумацького ліцею номер два Бучак Вікторія. Колись ми думали, герої лиш кіно. То десь далеко і давно бувало. В хустині чорній жінка дивиться в вікно, у небо, яке з милим роз'єднало. І це не фільм, не сон, а зараз, тут, у нас, сьогодні й вчора, у нашій Україні герої гинуть і гроби несуть, а при дорозі люди на коліні, жінки мов тіні, діти мов старі, а батько й мати сиві, мов тумани, жовто-блакитні стали цвинтарі, і майорять могили прапорами. О Боже, доки, припини війну, благаю, досить. Вірю, ти ж всесильний, чекає мирне небо і весну, будь милосердний і до нас прихильний, та й вічне небо тим, кого забрав, і спокій тим, хто вік тут доживає. Хай буде мир і хай сади цвітуть, хай жоден ворог нас ніколи не здолає. Пошли нам розквіт, Боже, за віки, за ті століття, що біди зазнали. Хай повернуться всі живі чоловіки, хай дочекаються всіх тих, кого чекали. Почуй же, Боже, сльози матерів, вдови тужіння і малу дитину. Народ наш визрів, навіть постарів, бо кожен пережив свою руїну. В хустині чорній жінка дивиться в вікно, у небо, яке з милим роз'єднало. Якби ж оце все сон або кіно, щоб війн ніде і ніколи не бувало.